Служба в лавах ЗСУ – це не лише бойові підрозділи. Тут чекають і фахівців тилових спеціальностей, і технічних спеціалістів, і тих, хто хоче опанувати нову професію. Щоб зробити вступ до війська зрозумілим і прозорим, у 105-й окремій бригаді територіальної оборони ЗСУ створили рекрутингове відділення. За грудня 2024 року воно діє, аби кожен охочий міг визначитися з посадою, пройти всі етапи підготовки та стати частиною підрозділу.
Я думаю, що ніхто з нас кадрових військових не є, не був, але вже декілька років стоїмо пліч-опліч, виконуємо разом роботу і раді завжди зустрічатися, обмінюватися думками і чогось черпати нового.
Перший крок на шляху до служби в бригаді – співбесіда. Рекрутери допомагають кандидату визначитися з напрямком, враховують попередній досвід та бажання людини. На основі цього пропонують кілька можливих напрямків та посад.
Якщо громадянин на даному етапі ще не обрав для себе посади або не знає, чим він буде корисний у війську, ми йому допоможемо визначитись з певною посадою, запропонуємо певні варіанти, все розкажемо, пояснимо. Ну, можливо, він захоче опанувати якийсь інший фах, який йому був цікавий, але він ніколи ним не займався.
У 105-й бригаді доступний широкий перелік посад – від стрільця-зенітника, навідника міномета, оператора БПЛА чи фахівця з радіоелектронної боротьби до сапера й розвідника. Водночас є й чимало тилових спеціальностей.
У війську є багато посад, які потребують навиків та вмінь з цивільного життя. Це водії, це медики, бухгалтера, діловоди, кухарі. Ми підберемо для будь-кого будь-яку посаду, яку він захоче опанувати або за яким напрямком він все-таки має якийсь певний досвід.
Після співбесіди та вибору посади кандидат подає заяву. У бригаді наголошують, залучення можливо лише за згодою або по мобілізації, або за контрактом. Наступні кроки – медична комісія, морально-психологічне оцінювання та підготовка. Все із супроводом фахівця рекрутингового відділення. Для новобранців, які не мають попереднього військового досвіду, організовують базовий курс – 45 днів навчань. Програма включає вогневу, тактичну, медичну підготовку, орієнтування на місцевості, знайомство з видами озброєння. Після – ще 2 тижні курсу адаптації безпосередньо в підрозділі.
Оскільки людина нова, людина ніколи не була в колективі, в підрозділі, в якому вона прибула, не ознайомилась зі своїм командиром, побратимами, це для неї психологічно важко. Це працює психолог з метою оцінки ступеня готовності військовослужбовця до виконання бойових завдань, надання психологічної допомоги, якщо така потрібна.
Окремо навчання за фахом. Усі, хто опановує нову спеціальність, проходять цільову підготовку. Наприклад, операторів FPV-дронів навчають із нуля, навіть без попередніх навичок. Є й курси підвищення кваліфікації для тих, хто вже служить.
Окрім підготовки, у бригаді гарантують грошове забезпечення від 20 до 120 тисяч гривень на місяць, залежно від посади, звання та району виконання завдань, а також всі соціальні гарантії.
Тут усі командири з досвідом, всі командири відносяться лояльно до своїх підлеглих, всі законом передбачені норми зберігаються, відпустка 30 днів протягом року надається, при потребі надається відпустка за сімейними обставинами, виплата додаткової грошової допомоги на оздоровлення раз у рік надається.
У 105-й окремій бригаді територіальної оборони ЗСУ підкреслюють, найважливіша мотивація та щире бажання бути корисним країні. Отримати консультації й подати заявку можна у рекрутингових центрах при районних адміністраціях Тернополя, Чорткова та Кременця, або ж зателефонувати за номером 050 50 63 468.